Друзі, вітаю! Чудова новина для нас з вами. Канада продовжила дію програми для українців. І що це означає? Це означає, що якщо ви не встигаєте до кінця березня подати заявку на отримання візи, у вас є час зробити це ще до 15 липня, тобто декілька місяців. Я нагадаю, якщо ви хочете подати заявку, на моєму каналі є відео з детальною інструкцією покроковою, як це зробити, щоб ви не платили за це посередникам. Ось тут за посиланням я залишаю це відео. І ще одна приємна новина. Відтепер отримати Work permit ви зможете аж до кінця березня 2024 року. Тож, якщо ви не встигали виїхати прямо зараз до Канади, не переживайте, тому що у вас є ще цілий рік для того, щоб це зробити. І ще третя неймовірна новина. Виплату у розмірі 3000 канадських доларів на дорослого, а також по 1500 канадських доларів на дітей ви також можете отримати, якщо в'їдете до Канади до кінця березня 2024 року. Тобто у вас є ще цілий рік. І я дуже сподіваюся, що за цей час закінчиться війна і всі ті дівчата, які чекають на своїх чоловіків для того, щоб поїхати до Канади разом, у вас буде така можливість. Друзі, також нагадую для тих, хто просрочив 30 днів на подачу паспорту на вклейку або просрочив 30 днів на те, щоб здати біометрію. Будь ласка, не переживайте, не потрібно знову оформлювати заявку. Справа в тому, що за програмою для українців оцей термін в 30 днів він скасований. І незважаючи на те, що в листах нам все пишуть за шаблоном, що у вас є лише 30 днів, насправді ви можете подати ваш паспорт на вклейку тоді, коли у вас є фізично така можливість. А також ви можете здати біометрію аж тоді, коли ви змогли просто на неї хоча б записатися. До речі, друзі, якщо ви до цього часу не можете записатися на здачу біометрії у Львові, я вам ще раз в описі до цього відео залишу детальну інструкцію, як це зробити. Не робіть це через сайт, ви просто втрачаєте час і, відповідно, так і не можете записатися, бо немає місць. Не робіть це через посередників, тому що ну навіщо вам витрачати $100? Ну вони у вас точно не зайві. Ви можете це зробити абсолютно безкоштовно, просто надіславши листа. Який має бути формат листа, що в цьому листі додавати і яке вкладення, я залишу вам цю інформацію в описі. Будь ласка, переходьте, подавайте такий запит. І я сподіваюся і бажаю вам всім, щоб ви отримали якнайшвидше вашу омріяну візу і здійснили вашу поїздку тоді, коли вам це буде необхідно.
Я дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте поставити лайк, якщо це відео було корисним для вас, поділитися ним з вашими знайомими, близькими, які планують поїхати до Канади. І, звичайно, підписатися на канал, зробити активним дзвіночок, тому що тут я ділюся корисною інформацією для тих українців, яким, на жаль, доводиться залишати свої домівки та шукати притулку у Європі. До зустрічі!